Біологія, 9 клас. Урок 9. Методи дослідження клітин, типи мікроскопії. Клітини, їхню будову та процеси життєдіяльності досліджує наука цитологія. Вона бере початок з відкриття, яке у 1665 році здійснив англійський дослідник Роберт Гук. За допомогою сконструйованого власноруч мікроскопа він розглянув оболонки клітини корка і запропонував термін клітина. У 1702 році голландський дослідник Антоні ван Ловенгук також за допомогою мікроскопів власної конструкції відкрив бактерії та описав деякі клітини багатоклітинних тварин. Сучасні дослідження в галузі цитології спрямовані насамперед на вивчення найдрібніших органел і структур, їхніх функцій у клітині. Першим приладом, який дав змогу вивчити клітини, був світловий мікроскоп. Методи досліджень, які здійснюються за допомогою цього приладу, називають світловою мікроскопією. Методи світлової мікроскопії ґрунтуються на тому, що через прозорий чи напівпрозорий об'єкт дослідження проходять промені світла, які згодом потрапляють до системи лінз об'єктива та окуляра. Ці лінзи збільшують об'єкт дослідження. Сучасні світлові мікроскопи можуть забезпечувати збільшення до 3000 разів. Клітинні структури найдрібніших розмірів були відкриті та вивчені за допомогою електронного мікроскопа, винайденого у першій половині ХХ століття. Електронний мікроскоп здатний збільшувати зображення об'єктів дослідження до 500 тисяч і більше разів. Конструкція електронного мікроскопа дещо нагадує конструкцію світлового, але замість променів світла в ньому застосовують потік електронів, які рухаються в магнітному полі. Роль лінз при цьому виконують електромагніти, здатні змінювати напрямок руху електронів, збирати їх у пучок і направляти його на об'єкт дослідження. За допомогою методу сканувальної електронної мікроскопії можна вивчити, наприклад, поверхні клітин чи окремих органел. При цьому потік електронів не проходить крізь об'єкт дослідження, а відбивається від його поверхні. У живих клітинах вивчають процеси їх життєдіяльності. Тонкощі клітинної будови вивчають на певним чином оброблених клітинах. Для цього клітини необхідно попередньо зафіксувати певними речовинами, швидким заморожуванням або висушуванням. Окремі структури фіксованих клітин зафарбовують особливими барвниками та виготовляють мікроскопічні препарати, які можуть зберігатися тривалий час. Щоб за допомогою електронного сканування мікроскопа сфотографувати поверхні клітини або окремих органел, їх покривають металічним пилом, наприклад, золотом. Метод культури клітин дає змогу вченим постійно мати у своєму розпорядженні клітини різних типів. При цьому живі клітини утримують і розмножують за штучних поживних середовищ.
Змінюючи компоненти поживного середовища, можна спостерігати, як різні сполуки впливають на ріст і розмноження клітин, інші їхні властивості. Культури клітин використовують у медицині, ветеринарії та службі захисту рослин для перевірки впливу різноманітних хімічних препаратів, вірусів, одноклітинних організмів, отримання біологічно активних речовин. Метод мічених атомів дає змогу з'ясувати місце та перебіг певних фізико-хімічних явищ у клітині. Для цього до клітини вводять речовину, в якій один з атомів певного хімічного елемента заміщений його радіоактивним ізотопом. За допомогою особливих приладів, здатних виявляти ізотопи, можливо прослідкувати за міграцією цих речовин у клітині, їхніми перетвореннями, виявити місце та характер тих чи інших біохімічних процесів. Метод центрифугування використовують для вивчення різних структур клітини. При цьому клітини попередньо подрібнюють і в особливих пробірках поміщують у центрофугу, прилад, здатний розвивати швидкі оберти. Оскільки різні клітинні структури мають неодинакову щільність, за дуже швидких обертів центрофуги вони осідатимуть шарами. Щільніші структури швидше і тому опиняться знизу, а менш щільні зверху. Ці шари розділяють і вивчають окремо. Цитологічні методи широко застосовують для діагностики різноманітних захворювань людини, свійських тварин та культурних рослин, визначення фізіологічного стану організму. Так, в онкології ці методи використовують для виявлення злоякісних і доброякісних пухлин, діагностики передракових станів і первісних стадій цих захворювань. Для цього виявляють аномальні клітини та вивчають їхню здатність до швидкого розмноження. Розроблено цитологічні методи розпізнавання різних захворювань. Наприклад, значне збільшення кількості еритроцитів свідчить про небезпечну хворобу – еритроцитоз, а лейкоцитів – про білокрів'я. Уперше припущення про те, що хвороби людини пов'язані з патологічними змінами в будові та функціонуванні клітин, висунув німецький учений Рудольф Вірхов ще у 19 столітті.